Добрий день. Дивіться, в моїх руках два абсолютно однакових крана. Тільки ціна на них різна. Ціна цього крана сто сімдесят гривень кіло. Ми говоримо про лом, не про сантехніку. Ціна цього крана п'ятдесят гривень кіло. Е, в чому суттєва різниця? Тому що оцей ось кран зроблений з латуні. Зараз ми стрем покриття. Покажи, будь ласка, жовте. Бачите, звертайте увагу. Цей кран зроблений з латуні, ціна сто сімдесят гривень кілограм. Цей кран зроблений з цама або силюміна. Я не знаю, регіонально називають цей метал по-різному. І ціна його п'ятдесят гривень кілограм. Обов'язково треба перевіряти, тому що що туди, що туди можна або встряти, або трошки перезаробити. Е, потім на рахунок оцих ось гусаків, або в кого як їх називають, я не знаю. Вони бувають латунні, бувають з так званої китайської нержавійки. Дивіться, стираємо покриття, отримуємо результат. Запам'ятайте, вони не іскрять. І бачите, як іскрить? Оце так звана китайська нержавійка. Воно не магнітиться, все нормально, але воно не прохідне ні в нержавійку, нікуди. Тобто ціна його ціна заліза. От вам і корисна інформація на рахунок міді, ой, на рахунок латуні і цама, або силюміна, в кого як. Якщо у вас є такі матеріали, присилайте, якщо ціни влаштовують, ласкаво просимо.